13 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, а також 4 удари по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни збили 18 кацапських безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу «Шахед-136-131» з 23 запущених рашистами, а також 3 розвідувальних дрони типу «Орлан-10», 2 «Zala», 4 баражуючих боєприпаси «Ланцет» та ще 5 невстановленого типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 4 райони зосередження живої сили, реактивну систему залпового вогню на вогневій позиції, 2 засоби протиповітряної оборони, 2 склади боєприпасів, а також 2 станції радіоелектронної боротьби рашистів.
Збройні сили України нанесли потужний вогневий удар по командному пункту рашистських окупантів у Кліщіївці поблизу Бахмуту. Було знищено декілька рашистських армійських великих ЦАБ, зокрема трьох полковників. Численні вибухи пролунали в районі тимчасово окупованого Маріуполя. Ймовірно, було знищено десятки рашистів. Дані уточнюються. У тимчасово окупованому Луганську знову пролунали вибухи. Зафіксовано будівництво численних ліній оборони рашистських окупантів у Криму, зокрема в Джанкої, Красноперекопську, Яникапу та Міжводному, Ярилгач, неспокійно на території рашистського рейху. У центрі Москвабаду горів готель. Також потужні пожежі стались на підприємстві в Тольятті та заводі в Улан-Уде. В ГАУ Брянськ стався небачений з березня 2022 року авіапад. Один за одним впали два гелікоптери Мі-8, винищувач-бомбардувальник Су-34 та багатоцільовий винищувач Су-35, що входили в одну авіагрупу, яка повинна була вдарити по Чернігівській області України. Всі дев'ятеро лаптяногих літунів рашистських повітряно-галактичних люфтваффе здохли.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. Нещодавно в селі Таврійське Херсонської області на території дитячого садочку загарбники облаштували польовий шпиталь. Напередодні відзначено прибуття трьох військових вантажних автомобілів з пораненими песиголовцями.